Обмеження на російську енергетику, фінансовий сектор та воєнну машину у Єврокомісії представили дев'ятнадцятий пакет санкцій. Він націлений, зокрема, на російський тіньовий флот, банківські та платіжні системи, а також компанії, які підтримують воєнну машину країни-агресорки. Планують у цьому пакеті і відмову від скрапленого газу з ер еф. Більше від Соні Григорчук.
Дев'ятнадцятий пакет дев'ятнадцятого вересня.
When speaking directly with partners that speak to Russians, they say that among the first Russian requests is sanction relief.
Коли ми говоримо безпосередньо з партнерами, які спілкуються з росіянами, вони кажуть, що скасування санкцій серед основних запитів. Тому ми знаємо, що це ефективний інструмент економічного тиску, і ми будемо використовувати його доти, доки Росія не сяде за стіл переговорів для справедливого і тривалого миру.
So we know that our sanctions are an effective tool of economic pressure. And we will keep using them till Russia comes to the negotiation table.
Санкції президентка Єврокомісії ділить на три групи. Перша – енергетика. Зокрема, нові обмеження введуть проти ста вісімнадцяти суден тіньового флоту Росії. Так, їхня загальна кількість зросте до понад п'ятисот шістдесяти.
Сумарний тіньовий флот – це десь від шести сотень до восьми сотень танкерів, тому це вже дуже великий відсоток попадає в санкційну заборону. А плюс цікава цифра, що не менше ніж чотирнадцять мільярдів доларів обійшлось Росії формування ось цього тіньового флоту.
У новому пакеті також є відмова від російського скрапленого газу. Її хочуть запровадити роком раніше, аніж оголошували до цього.
Головним джерелом доходів Росії для фінансування війни залишається експорт енергоносіїв. Ми пропонуємо повну заборону імпорту російського скрапленого газу до січня дві тисячі двадцять сьомого року.
It is time to turn off the tap.
Час перекрити кран. Ми готові до цього.
We are prepared for this. We have been saving energy, we have been diversifying supplies, we've been investing in low-carbon sources of energy like never before.
Ми економимо електроенергію, ми урізноманітнили поставки, ми інвестували в низьковуглецеві джерела, як ніколи раніше.
Скраплений газ із Росії досі імпортує низка країн-членів Є С. За даними The Guardian, їх щонайменше вісім – Бельгія, Франція, Греція, Португалія, Нідерланди, Іспанія, Угорщина та Словаччина.
Все ж таки є цей лаг ще більше ніж рік часу, нам здається, що можна було і швидше. Євросоюз приймає рішення на консенсусній основі, вони шукають компроміс, а деякі країни обґрунтовано побоюються, що пошук альтернативних джерел надходження зрідженого природного газу потребуватиме певний час, і вони хочуть бути безпечними в цьому сенсі, щоб мати достатньо часу.
Для Роснефті і Газпромнефті введуть повну заборону транзакцій. Обмеження планують і проти тих, хто купує нафту в обхід санкцій, нафтопереробних заводів, трейдерів і нафтохімічних компаній у третіх країнах, включно з Китаєм.
In three years, oil revenues from Russia have gone down in Europe by more than ninety percent.
За три роки доходи Росії від продажу нафти в Європу знизились на понад дев'яносто відсотків.
Now we're turning that page for good.
Тепер ми перегортаємо цю сторінку назавжди.
Другий блок санкцій націлений на фінансовий сектор. Це заборона транзакцій для російських банків і банків у третіх країнах, які допомагають обходити санкції. Також обмеження торкнуться іноземних банків, які співпрацюють із російськими альтернативними платіжними системами, зокрема МІР.
As evasion tactics grow more and more sophisticated, our sanctions will adapt to stay ahead.
Тактика ухиляння від обмежень стає все більш витонченою. Наші санкції будуть адаптовуватися, щоб залишатися попереду.
Therefore, for the first time, our restrictive measures will hit crypto platforms and prohibit transactions in cryptocurrencies.
Тому вперше наші обмеження торкнуться криптоплатформ і заборонять транзакції в криптовалютах.
Третя група передбачає санкції проти сорока п'яти компаній у Росії та третіх країнах, які прямо чи опосередковано підтримують військово-промисловий комплекс Р Ф.
Ми бачимо в реальних документах, переписках між відповідними виробниками Російської Федерації, вони між собою переписуються, от йолки-палки, через санкції ми там вчасно не отримали шість станків. Будь-які санкційні обмеження в сфері В П К неминуче призводять до зменшення загальної кількості випущених засобів ураження.
Власюк каже, разом із дев'ятнадцятим пакетом Євросоюзу свої санкції вже приготували в Сполучених Штатах, однак ухвалення під питанням.
Це вже більш як політичне рішення, але нам дуже подобається те, що дискусія про посилення економічного тиску на Росію через санкції та через тарифи активно тривала протягом останніх декількох тижнів на рівні Великої Сімки, що означає максимальну координацію і, відповідно, високі шанси на прийняття а, окремими країнами своїх пакетів.
А от кандидат юридичних наук Геннадій Дубов вважає, що для очільника США Дональда Трампа питання спільних санкцій з Є С нерозривно пов'язане із його торговельними відносинами, зокрема Китаєм та Індією.
Враховуючи суперечність інтересів американців і європейців, яка сьогодні є очевидною, Трамп хоче збалансувати торгівлю свою з Європейським Союзом. Він продовжуватиме використовувати наш привід для того, щоб, зокрема, продавати більше енергоносіїв американських в європейські країни, ну і іншим чином впливати, впливати на їхні рішення відносно Китаю, зокрема.
Зі слів Владислава Власюка, остаточно затвердити дев'ятнадцятий пакет можуть наступного тижня на засіданні Ради Є С. Соня Григорчук, телеканал Рада для підсумків «Єдині головне».